Вітаю! Мене звати Козленко Олександра Валентинівна. Я дитячий лікар-стоматолог у відділенні BELADENT Happy Kids. Якщо ваша дитина боїться стоматологів або будь-яких медичних маніпуляцій, у нас є рішення – дитячий медичний сон. Це безпечно, комфортно і зовсім не страшно. Чому я рекомендую медичний сон? Тому що він має безліч переваг. Комфортне лікування без страху, стресу і будь-якого психологічного навантаження. Можливість виконати великий обсяг роботи лише за один візит, а не розтягувати лікування на декілька. В першу чергу, це складно для вашої дитини. Комфортне і швидке засинання і прокидання. Ми використовуємо сучасні і безпечні препарати, які швидко виводяться з організму і не накопичуються в ньому. Тому не хвилюйтесь, медичний сон – це безпечно і повністю контрольовано. А також ми єдина клініка в місті, яка має дозвіл на використання седативних препаратів.